Де когутик дала?
От, треба когутка дати. Такі, знаєш, ну то бо я ж свиня, я курва, де йду там жру, то то падає мені по бороді, курва, по
По тобі видно, що ти їш останнім часом, я бачу.
Ну, а ти думаєш, ну я Божим духом живу. Та я як нормальні люди люблю нахаритися файно.
Водою. Угу. Не розказуй.
Правда, раз в день. Але на дворі холодно.
Дуже.
На його шлях. То знаєш, що як я така, ну так люди говорили, так на дворі, щоб ні пса, ні кота на двір не вигнала.
Угу. Так.
Ото сьогодні іменно така погода.
Так.
Знаєш, що кавалерка проголосувала ще за ту куртку?
Яку?
Оту.
Та.
Так.
Ну все,
Казали, і в тій гарно, і в тій гарно.
супер.
Та що то? Та кавалерка каже, треба брати, що то се навіть не перечить.
Ну. Ми за двома руками.
Бо можна і по шиї тако схлопоніти, знаєш?
Та. Та. Ми за двома руками.
То таке діло.
Файн, супер.
Чорні хіба отакі.
Ну та будуть, що є.
Не вартує давати посилання, поки сама си не беру швіньок. Чесне слово. От я показала, що де я ходжу, купую швіньок, на мене тепер нічого нема. Ну що я неправду говорю? Кура, лівчик купую вже скільки часу я бігаю з вами за лівчиком?
Бо всі Ой, Галя, Галя.
Ну та буде, ти думаєш, що все?
А о чорні, ось Галя, чорні оці.
О, дивись.
Ну добре, Емка.
Емка.
Емку беру, не хочу би перетискати. Я таких во нема.
Так.
Ото все.
Добре.
Чекайте, ми ще лівчик є, привезли?
Так.
Який, Галь?
Так.
Ну, то є 75, але він без пошарпу, без нічого. Це буде 70 і 80 це. 80 це буде велика чашка, напевно.
То я, а того немає.
75.
Маленький.
Поміряй об'єм, тако просто об'ємчик поміряти, щоб.
Ні, можна з отим зрівняти, у мене то 85.
75 теж, так?
Так.
Зараз я подивлюся тут.
А треба було той брати 85.
Галинко, бракне вам?
Бракне. Що, мені всього бракне. Я така захланна жіночка. Та де в мене нижня білизна. Ти знаєш, як та актриса говорила з Дизель, що вона вже померла, царство небесне.
Ні. Угу.
Вона казала, що жінка тут може бути вдіта як будь, а нижня білизна завжди має бути дорога. Завжди.
Ну, а ви і нижню, і верхню берете дорожчу.
А я її просто. А я її просто дивилася. Та в мене все, то тут дешевого навіть нема, правда?
І у нас різні ціни.
Говорю, тут дешево.
Ні, Галя, це, мабуть, буде маленьке.
Дешевого навіть маленьке. Ні, ні. Маленьке мені не треба, я їх не буду.
Тому що, ні, до речі, оце сірий.
Скажу вам, кавалерка, тако мали масла міняти годину, а затягнулося. Одним словом, але вже машину я забрала, батарея сіла, заряджала в телефоні, завела машину, замерзла, але головне, що швіньок накупила. Кавалерка така голодна, що я вам не можу передати. Я би, напевне, зараз коня з'їла, але Додому ще не їду. Ще є робота. Роблю роботу і тоді аж додому. Кавалерка, на дворі такий дубак. Ще колегу зустріла. Колега мене завіз за машиною, каву купив. Дякую. Я не знаю, кавалерка, ви так само, коли голодні, не можете нічого робити, ні нічого, а ще коли холодно. Коли, кавалерка, вдома буду, навіть не знаю. Світла нема, інтернету нема, нічого немає. Ходжу, лапаю, то без машини, замерзла, голодна. Ну, тепер вже на кінець в машині, в теплі, можна їхати, доробляти роботу, вже скупилася. І тоді вже, як зроблю всю роботу, можна їхати додому. Та й таке, хто їсть, кавалерка, всім смачного. Ходжу, кавалерка, по Сільпо і дивіться, хто тут теж ходить.
Я прийшла, ми тобі фотографію відправили.
Що, що?
Ми тобі відправили фотографію.
Боже, а ну голосніше говори.
Тобі фотографію відправили, що прийшла.
Ага. Що, собі ігрушку купляєш?
То ти, то Світ.
<laughs> Клас.
Ти, Світ.
Що ви купляєте?
Разом ми родина.
А що ви купляєте? Ова. То у вас нині свято буде? Ага. Ну, так. А то й находить фінті ключки різні сюди. А ти говорити не можеш?
То я можу говорити, але
А чому та так одна губа спухша хіба?
бо я від стоматолога.
А чого так хіба?
Я з стоматологом домовився, аби він трохи й песок закрив.
Так? Він тебе послухав.
Ну, та як бачиш,
У мене кава в машині, я не можу її пити, бо вона є.
Правильно, не пий, я зараз вип'ю.
Ну, ти що?
Я теж люблю каву.
Максим мав бути в тебе.
А він є в мене? Ну.
Що в тебе?
Каже, я дзвоню, каже, Галя, що, блек вазонок збив. Я кажу, ну маєш, каже. Скоро, каже. Давай, працюємо.
Чудо є. Ну, я, я знаю зараз, що
Обслуговуючий, давай.
Давай.
буде, потім скажеш, давай
Ні, я розрахуюся. Він пішов в м'ясному розраховувати.
Розраховуйся, так? А ти тут.
Та я
Та скупувато ти тут взяли.
Ну нічого, ми креветки взяли.
Ну, то вона розраховує.
А ви креветки?
Акція на креветки.
Ну, я не люблю.
Ми минулий раз не встигли.
Я
Максимчик любить. А, треба купити йому цю
Максимчик нині теж гуляє сюди. Та й таке каже.
От і прийшла Галя.
Каже Максим, що тут ти на чолітки трамплін?
Вгадайте, що на своєму любимому Максимчику купив.
Ось Що захотів, то купив.
Сусі. Максиму сусі.
Кавалерка, розпаковка. Тільки що таке кіно?
Давай.
Замовила суші, бо в хаті нема що їсти, дитина прийшла зі школи і розумієш, треба щось їсти, думаю, що по шуріку суші замовила. Але думаю, тако зроблять за 30 хвилин, то мене ще не буде, най дитина їсти. І кажу, ну сказала, куди завести. Я під'їжджаю вже заходити, а далі ніхто не дзвонить за суші. Я дзвоню, я написала, а вони кажуть, вже кур'єр біля вас. Кур'єр дзвонить до мене, а я в машині сижу і розказую, куди заїжджати. Та й водій вже заїхав під будинок і каже, я вас не бачу. Я кажу, ну то ви мене бачити не можете, бо я ще з своєї машини не вийшла, сумки не забрала всі. Зараз побачите. Та й одним словом взяла йому суші, потім взяла ківі, яйця, майонез, два види яблук, батон хліб, молоко, рулет, стегна, салат буде і крила. І кавалерочка, в нас поступили дуже класні рушники в таких кольорах. І ще є, та, Аркадій, якісь один?
Такий кавовий, типу.
Я взяла зразу до хати, бо я знаю, що їх дуже скоро не буде. Ціна такого одного рушника 350 гривень. Це є мікрофібра, їх в рулоні є 20 штук. Розмір кожного рушничка 25 на 25. Тому хто бажає, я вам залишу посилання, пишіть на робочу сторінку і замовляйте, завтра відправка.
Та вже візьміть і блека на стіл, що то вже, то і так того купа лежить, що то.
Та як треба буде, Блек, ти таке точно не їш, я би тобі дала. Чекай, бо паличку зламала.
Чекай, бо зломи паличку через тебе.
Та я вже зламала. То він мене навчив суші їсти, я їх ніколи в житті не їв.
Ну, бачиш.
Ніколи. А тут з вугрем є, Максим.
До якої години світло буде, хто в курсі?
Я не знаю, одні кажуть, до четвер...
Четвертої.
А що тут дали одинаково?
До четвертої.
То не одинакові, вони там можуть бути різні.
Оце Максима любить.
Максимчик, смачного тобі, хлопчику, дитинко наша.
Дякую.
Аркадій не любить суші.
Аркадій. Я сі подивлюсь. Ха. Тихо, бо зараз Сергій побачить і прибіжить на суші.
Краще їж. Знаєш, вони накупили креветок.
О. Що креветок поїм?
Максим любить.
Так що Максим має сьогодні Купу їди всякої смакотяхи. Ну, смачного вам.
То креветки були сирі.
Та вони зварять.
Ну, не факт.
Смачного вам, не буду вам зазирати в писки.
М.
Смачного.
Дякую.
Голосно кажи.
Дякую.
Дякуємо.
Лерочка, як оприділитися, чи хтось обіжає в хаті нашого улюбленця? Дуже легкий спосіб. Не обіжає ніхто. Блек. Блек. Бачите, реакції ноль. То є наш улюблений. Але когось може і обіжає. Правда, Блекусь? Скажи, він файний є.
Ну.
Він такий чорний чорний. Що ти пальці треш? Очі треш. Ти їв щось?
Запам'ятайте, коли трете око, то Валя означає пальці трете, а не око.
А ти щось їв?
Їв?
У мене деколи таке відчуття, що наш Аркадій живе Божим духом. Його от як не крикнеш, він далі повне сміття. А я вже не з тим.
Та я тільки вчора виніс.
Ну, не знаю. Ну то що я та така засрана сестра є. Ми так, ти Максим бачив, в туалет заходив, як ми з тобою одинакові зірочки ліпашив.
А що це? Так, Максим теж раз обліпив цілий унітаз зірочками, він думає, що буде більше пахнути.
Да, ти теж так робиш? Мені подобається.
Ну та він такий, як я. Я теж.
А ти теж так ліпиш?
Ну, а ти зайди.
Такий самий засранець, як ти.
Ну, то ти засранець.
Поняв?
О, то мені дитину не вже взяла.
Галь, там вже бульбу треба щось з нею робити.
Та треба мене.
Що робити?
Та мене. Зараз будеш є. Мене, я там маю ще ключа не. Блекуся, Блек, Блекі, Блекі, Блек. У мене одне питання до себе і до Блека. Що ми будемо робити вночі, якщо ми, кавалерка, світла немає, але обіцяють 10 годину мають дати. Світла нема, інтернет взагалі лове не лове. Ура! Дали світло нам! Але ви знаєте, кавалерка, я би, може, і не вставала. Але встала, тому що у мене в пральній машинці заблокувало курточку, бо не випрало. А то куртка, в якій я сьогодні ходила, пшикала півником. Мені треба, щоб її випрало, тому що я буду в ній їхати до Львова. Вона така холєра тепла, капець. О, пральна машина пере. Так що зараз випере пральна машина. Я тако сі виспала, кавалерка, в того планшети, м'ячики, блокноти, два павербанки, Блек біля мене. Одним словом, все як завжди. Я того кавусю п'ю, якийсь медівник захотіла, запальнички біля мене, бо газ ходжу включати. Ну, словом, кавалерка, все як завжди, іду на кухню. Блекі!
Ви знаєте, кавалерка, ну, все одно вам то скажу, бо мене вже аж язик чеше. Багато хто з вас писали, коли Блек був маленький: «Галина, не беріть його на ліжко, бо він буде завжди постійно спати на ліжку». Кавалерка, я вам скажу тако, що на пеленку він у мене ходить сам. Я його навчила. В ліжечку своєму він спить також. Його не треба туди ні гнати, ні нічого, він сам. Тільки лягаємо спати, він скочить до мене, поцьомає мене, скочить собі на ліжко і лягає спить. Правда, під ранок, я от замітила, або коли виключають світло, може, йому там захолодно, то він тоді йде до мене. Ну, я вам скажу, кавалерка, тако, дякую Богові, що в мене мій улюбленець, він є дуже, я його, по-перше, дуже сильно люблю. Він у мене розумний є, він і на пеленку ходить, як ви бачили, і в ліжку в себе спить, він є просто лапочка моя. І я, кавалерка, скажу вам тако, мало того, що я куртку випрала, плед один випрала, світло в нас ще є, курочку я відварила завтра на салат, бо хочу зробити, але хочу рано все підготувати, щоб в обід зробити салат, бо завтра маю також дуже багато справ. Ну, як ви, кавалерка, знаєте, що я тепер почала трохи лікування і маю ще мимо тої болячки, ще, знаєте, одна болячка завжди не приходить, завжди щось вилазить, а щоб бути впевнені на всі 100, що я здорова, то треба все поздавати. То в міру моєї можливості я все стараюся зробити так, як має бути. І кавалерка, була ще в прямому ефірі в Королеви та родини, в Тіктоці, в батлах. Скажу вам, що мені дуже сподобалося. Але бачите, ті батли, все залежить від команди. Ну, кавалерка, я знаю, що ви в мене є найкращі, найлюбиміші. Можливо, і я колись вийду в ті батли, ну, але в мене в Тіктоці, по-перше, я його не веду. Бо в Тіктоці є такі люди, які ведуть замість мене Тікток. Багато хто з вас думає, що це є моя сторінка. Ні, це не моя сторінка. У мене на сторінці 5 чи 6 відео і все. І там 30 тисяч підписників, більше немає. Ну, але якщо вам буде цікаво, або ви захочете, щоб я вела батли, ну, я тоді почну вести батли, але тільки, кавалерка, разом з вами. Тому що я от зараз сижу, я знервувалася, я нічого не розумію, що кидати, коли кидати. Ну, одним словом, знаєте, в то треба вникнути. Але я зараз, ну, по-перше, мені зараз не до того. І я не знаю, чи я би собі раду дала, тільки якби зі мною була королева і Сергій. Ну, якось так. Ну і ми, кавалерка, о, дивіться, що Блек робить, бачите? Це називається, що йому жарко. Ми вже, кавалерка, спати. Вам всім хочемо сказати на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зустрінемось завтра. Всім на добраніч.